Зйомки? Ну так.
Здорово, подписчики. Я передаю привет своей маме.
Може, передай привіт.
О.
Добрий день. Ой. Я вибачаюсь. Оце ти здоровий.
Пиздец. Надо просто, якщо ми цим займаємося, нам треба зараз брати і купляти стаканчики прості, купляти простий ґрунт, купляти семечки.
Угу. Угу. А наш ґрунт? Там ж є земля.
Де?
В селі.
Ні, спочатку дивись, спочатку треба висадити паростки в стаканчиках, в розсаду.
А, ну, поняв, поняв. Я думав, що можна там, знаєш, перекопати і ото всадити, і воно.
Ні, так не.
Ні.
Ні, так це не працює.
Ну я.
Огірки. А, блядь, він це не закритий, мабуть. За зелений світ. Можем, блядь, вообще йобнуться, сісти в сойку і поїхати в епіцентр, нахуй. Го!
Поехали!
<laughs> З червоним спектром світла.
А, ну. То вона як світить?
Вона, типу, у мене вона двойна, типу, вішка, типу, і червона.
Вообще їх не треба. Чай на чай, виручай. Витратити силу.
Ну. <laughs> Знаєш, такі прості стандартні наші огірки, а є такі, типу, без колючок, без нічого, типу, що в жопу прям вставлять ідеально.
Так, тут вроді світліше. Короче, апдейт жорсткий. Може, хтось із вас спитає <laughs> із вас. <laughs> Я і мої п'ять личностей. Короче, не суть. Проблеми з декретом, блядь. Ну я там теж так не піздачився, стільки крінжу видав. Питання, де ж він вийде? Точно не на Ютубі, бо цей час настав. Так що наступний оцей відос вийде, ну не цей, той, що ви дивитесь, ви його дивитесь на ютубчику. А розйобний вийде в Telegram-каналі внизу в профілі. Спілкування які. Так, Костя, 2 минути, аби з'їсти. Покажи.
Ага.
Скільки бутиків?
Три.
Покажи.
Три бутика, три.
Ось стільки ковбаси, стільки. Раз, два, три.
Два. Три, пошов.
Ну, у нього є всі шанси.
Є.
Пройшло 30 секунд.
<laughs> Слухай, що не їш? Ну ти
Це 50 секунд. Костя, перший тільки бутерброд. Ще два. Давай, давай. Ну ти питався. Хороший участь.
Хороший, молодець, молодець, ну.
Не вийшло.
Давай ще п'ять.
Пать.
А?
Фікус дві штуки?
Да.
А скільки?
Подивись, які апельсини тепер.
Що це? Епіпремнум. Йоп.
Подивись на цю хуйню, язик тющий, блядь.
<laughs> Язик тяжче.
Ну, його так називають в народі. У нас він є просто. Як він нас заїбав, блядь. Таке, сука, невибиваєме дерево, це піздець.
О, це ті. А, ні, це не ті, що в жопу сувати. А є тут ті, що.
Вони похожі, кстати.
Є ті, що в жопу сувати.
Будемо спеціалізовані огірки продавати, Євгене.
Молодим мамочкам.
Окей.
Не, молодим одиночкам.
Кожен, знаєш, візьме, типа, кожен собі в жопу вставить, типа, <laughs> типа.
Гіб. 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 Блядь, як що тут буква? О. Привет. <laughs> Психічні розлади, не ну, типа, щось там проблеми з щитовидкою, тиск, почки, температура, спина, інвалідність по спині, ну, типа, що жорстко. І вона там миється, там ще були, блядь, діабет, астма, ну і срач <laughs> дома. Такі прям жорсткі. А, блядь, і в мене дуже сильно давить клапан. Ох, ёпта. Мені здається, в мене нема салфеток. Постійна рубрика з цим змішається. Що у нас є? Мармитка, кружечка, зарядка, чайок. О, кстати, аналізи на яйцеглист. <laughs> Соус чесниковий. Соус чесниковий. Ну, пацани, самі понимаете. Важні речі на всі. О! І... Пізда. У мене є блокнот мій. Ну, блядь, там така бумага, сука, наждачка. Та, блядь, воно щось там вообще одне лазить, друге залазить, блядь. Чужой нахуй в очку. Давай. Поможи. Ух, це щоденник я не заповнював, ну, ще з часів IT. IT. Я срать перехотів. Охуєнно. <laughs> Тепер срать не хочеться. Так, я вас покладу, бо надо цигари достати і запальничку. Не ображай. Ой, не буду горювати, буду танцювати.
Нам, ну, типа, Міші похуй.
Ні, мені спать би тільки не дома.
Блядь.
Ну шлюхи заебись.
Ну, це заебись, но.
Блядь, Миша, надо, блядь. Твої шлюхи, нахуй.
Не понял.
Якщо ну дома, то окей, то просто скажіть, я дома і піду додому. Та окей.
О, та походу, ну, блядь, ну, шлюхи не беруть.
Покурю собі. Ну окей, понял. Блять.
Надо, щоб ти рішав шлюх, блядь.
Почекай, почекай, почекай. Почекай, почекай.
Рішане шлюх, сука. Заїбав.
Та ні.
Щас. Будем співати пісні. <coughs> Блять. Ого. Гей, сука! Цей трек від імені Медведя! Ебібі! Ебібі! Проснувся з дівчиною, походу мене ніхто не вигнав. Попав куди потрібно, це була не HQD-шка. Інша проблема в тому, що я попав у середину. Походу тепер треба женитись, баба куплять скатертину. Чувствую пиздеж, бро, я не зожик, я этому противоположен, получается, я жест. У меня кореша приняли за незаконное хранение оружия, еще купил лук. Я не буду откровенным, молодая мамаша, сын ваш уцелел чудом нахуй.
На твою должность. Должность — это когда ты кому-то что-то должен.
Хто на мене зараз дивиться?
Камера.
Камера, привіт.
<laughs>